Ти дивишся в дзеркало, і щось не так. Шкіра стала менш пружною, з'явилась втома в обличчі, овал вже не такий чіткий, як раніше. Мімічні зморшки стали глибші, а носогубні складки ніби вкарбувались в обличчя. Креми, маски, масажі ніби щось і роблять, але кардинальних змін немає. Знайома історія? Апаратна процедура РФ ліфтингу саме те, що допомагає повернути чіткість, пружність і молодість шкірі. За допомогою радіохвиль ми прогріваємо глибокі шари дерми, стимулюючи вироблення власного колагену. Ніяких уколів, болю чи довгого відновлення. Процедура комфортна, а ефект накопичувальний і помітний вже після перших сеансів. Результат – це підтягнутий овал, менше зморшок, свіже доглянуте обличчя. Краса – це не про втрату часу, це про розумний догляд. Спробуй РФ-ліфтинг і дозволь собі виглядати так, як ти себе відчуваєш. Для запису на процедуру пиши мені в особисті, а також підписуйся, тут багато цікавого та корисного саме для тебе.